Оскільки ми суспільство приховане, часто непомічене, ми суспільство, котре налічує десятки мільйонів людей і впродовж десятиліть, точно впродовж мого життя, я можу говорити стосовно себе, це було суспільство, котре не було помічене назовні. У мене багато разів питали з великим здивуванням люди про те, чи існує українська мова в різних країнах і навіть не в дуже далеких е, країнах. Тобто, про що свідчило це питання? Про те, що ми існуємо, але ми начебто заховані такою, у мене така метафора завжди мені е, спадала на думку, ми наче заховані товстим шаром снігу чи криги, якимось товстим покривалом і непомітні для зовнішнього світу. І ось вперше це і наслідком цього, цієї непомічності було знецінення і невизнання, яке було частиною нашого повсякденного культурного досвіду. І ось я думаю, вперше ми відчули визнання, визнання міжнародне і на міжнародній арені.